Доброго дня, підписчики, гості каналу. Сьогодні закінчаю сезон. Помив тракторика, вимив його. Ще сьогодні їздив до дочки на дачу, згорав 4 соти, плуг помив. Зараз відчіпаю і на хранення його. Трактор заганяю в гараж. От і до весни він в мене віддихає. А потім весною буде ТО2, заміна масла, перетяжка, змазка і в бой. Отакі то от справи. Так що нині погода нормальна, трошки мокро було орати, але переорав якось, як то кажуть, помаленьку. Саме головне, що він зараз не буксує, бо коли я замінив отвал на пластиковий, він набагато легше йде по мокрому, не забиває нічого. Так що не зря, як то казав, експеримент удався. А то казали, що залізний дуже липне, не перекидає добре, а тут ложе так акуратно пласт, що навіть не треба ставати і чистити. Так що я думаю, що дуже добре я зробив. Ну і по поводу, там були деякі коментарі, щоб продати, замінити на більш сильніший. Але я так подумав, ми не такі великі фермери, що маємо багато землі. І нам такого техніки отакої достатньо. Малий розхід солярки раз, надіжність. Бо зараз купиш цей китайський конструктор, починаєш знову його доробляти. Так що я подумав, не стоїть. Ну, куплю я зараз той конструктор за 140 тисяч гривень і опять починай робити перетяжку, переробку, дотяжку, доробку, кабіну робив опять. От, і я так подумав, ні, оставлю його, він мені служить вірою і правдою, так що я його вже довів до ума, не ламається і йде він прекрасно, так що думаю, що він у мене останеться на господарці і буде служити мені вірою і правдою до кінця. Отак. Так що пишіть коментарі по поводу мого відео. Буду дуже вдячний за коментарі, і за погані, і за хороші. І хто ще не підписався, підписуйтесь. І до нових зустрічей, до побачення.